Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами вирушаємо в космічну подорож. Пропоную промовити космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Космосом ми називаємо простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос називають Всесвітом. Вночі ви можете бачити багато зірок. Усі вони належать до нашої галактики. Діти, а ще вночі ви можете спостерігати на небі саму найяскравішу зірку. Ви знаєте, як вона називається? Це полярна зірка. Полярна зірка знаходиться над північним полюсом і допомагає орієнтуватись у просторі мандрівникам. Діти, а що таке сонце? Сонце – це велика зірка, більша, ніж наша планета. Без його тепла нічого б не могло існувати на Землі. Навколо Сонця рухаються всі планети, і також наша планета Земля. Діти, а давайте згадаємо назви планет Сонячної системи. Перша планета – Меркурій, за нею Венера, третя планета – Земля, потім Марс, потім планета Юпітер, наступна – Сатурн, слідуюча планета – Уран, наступна – Нептун і остання планета – Плутон. А ще Плутон називають карликовою планетою, тому що ця планета сама найменша серед планет Сонячної системи. Гадаю, дітки, що наша космічна подорож вам сподобалась. Дякую за увагу!